Діти, ми вже з вами поговорили про те, що ми люди. Люди бувають дорослими і дітьми, хлопчики і дівчатка. В кожного із нас є своє ім'я. І я вам пропоную сьогодні малювання. Але послухайте, про що воно буде. Спочатку ви відгадайте загадку. Слухайте, про що я говорю. Ось вже чудо, так вже чудо. І звідки взялось воно? Я вдивляюсь в нього завжди, а бачу лише себе. Із скла, але не вікно. А що це, діти? Правильно, це дзеркало. Подивіться на себе уважно, загляніть у дзеркальце. Так, ми знаємо, що всі люди люблять дивитися в дзеркальце, особливо діти і жінки. Обов'язково треба дивитися на себе в дзеркало, посміхатися йому. Корчити пики – це теж цікаво. Попробуйте, повеселіть себе, посміхніться, і дзеркальце вам відповість посмішкою. Сьогодні я вам пропоную намалювати себе. Роздивіться, які ви, якого кольору волосся, очі, які у вас губки, носик. А чи є у дівчаток у вушках сережки? Подивіться на себе і намалюйте. Я дуже-дуже буду чекати на ваші роботи.
Знаю я твоє ім'я, як же це чудово, і моє, й твоє ім'я, це вже ціла мова. Лиш промовлю я ім'я мами або друга, вмить веселка засія, і відійде туга. Лиш промовлю я ім'я мами або друга, вмить веселка засія, і відійде туга. Як потрібен буду я, вмить прийду на поміч, лиш назви моє ім'я, опинюсь я поруч, на ім'я мене назви, мені так приємно, руку дружби простягни, знай, що це взаємно, на ім'я мене назви, мені так приємно, руку дружби простягни, знай, що це взаємно.
Для того, щоб нам малювати, необхідно приготуватися. Я знаю, діти, що у вас є і різнокольорові олівці, фломастери, воскові олівці, багато-багато різних знарядь для того, щоб малювати. Подивіться, діти, до нас завітала лялька незвичайна. Так, дайте їй ім'я. Як ви її хочете назвати? Розкажіть мені і, будь ласка, намалюйте себе. Але перед тим, як малювати, уважно подивіться на себе в дзеркало. Чекаю від вас робіт. Пока! Творчих успіхів!